Основні рішення, прийняті на пленарному засіданні сесії обласної ради, Василь Скрипничук проаналізував опісля на прес-конференції з прикарпатськими журналістами, що відбувається традиційно останнього вівторка місяця. Голова облради також прокоментував чутки в засобах масової інформації щодо його тимчасової відсутності та роботу облради на чолі з його першим заступником Олександром Левицьким. Більше знає Мар'яна Мазур.
Ремонт вулиці Шевченка в Івано-Франківську – ганьба всепланетарного масштабу, так висловився голова обласної ради, відповідаючи на запитання журналістів. І додав, це навіть не стан дороги, це катастрофа.
Не можна таку вулицю, даруйте за слово, розкапарити, одну з центральних вулиць, ще й названий, названих іменем пророка української нації, і довести її до, до такого стану, який є зараз. Це не стан, це катастрофа.
Чи не вважає Василь Скрипничук засідання сесії обласної ради двадцять дев'ятого березня провокативним, коли мовилось про звільнення з посади генерального директора обласного телебачення «Галичина»?
Звідки і чому і як виникло питання у декількох депутатів чи частини, як сьогодні вже звучало в тій другій заяві депутатів, питання про зміну керівництва. Ну, я буду, я скажу так, що воно для мене не до, не до кінця вияснено ще на даний момент, і ці причини для мене в даний момент є не до кінця відомими. Я їх буду знати.
Також Василь Скрипничук прокоментував чутки щодо його тимчасової відсутності. Дехто стверджував, ніби очільник обласної представницької влади оздоровлювався десь на закордонному теплому курорті, а дехто говорив, буцімто Скрипничук у зв'язку з недугою вже взагалі збирається йти з посади. На прес-конференції він заявив, що перебував в лікарні, за цей час мав кілька оперативних втручань і приступив до виконання своїх обов'язків.